В кінотеатрі «Оскар» відбулась прем'єра документального фільму «Форма вогню». Стрічка розповідає про перші дні після звільнення Херсона від російських окупантів. Рятувальники працювали в складних умовах, оскільки, відступаючи з міста, російські військові вивезли пожежні машини та обладнання Де Ес Ен Ес. Юні журналісти тридцять третього каналу KIDS поспілкувалися з організаторами та учасниками заходу, дізнавшись про його цілі та почули надихаючі історії героїв, які стоять за цією важливою ініціативою.
Вітаю! Сьогодні ми завітали на прем'єру фільму «Форма вогню». Скажіть, будь ласка, чи важливо показувати такі фільми в наш час і чому?
Ви знаєте, це вже не просто в кіно, це історія. І е, наступні покоління е, дітей, е, наших українців е, будуть бачити е, саме ці події, які зараз з нами відбуваються. Саме от, ось по таким кіно. Це дуже важливо.
А хто є для вас героєм в наш час?
Та кожен, хто е, тут зараз нас е, в країні, хто бореться, хто живе, вірить в перемогу, робить все можливе і неможливе. Він кожен герой. І ти теж.
Дякую. Дякую.
За словами авторів, у стрічці йдеться про зведений загін Де Ес Ен Ес, який виконував завдання у звільненому місті.
Зараз ми перебуваємо на прем'єрі фільму «Форма вогню». А, підкажіть, чому зараз важливо показувати і знімати такі фільми?
Завжди треба показувати наших, наших героїв, що вони роблять. Тому що, якщо ми згадаємо навіть Другу світову війну, завжди були фільми, які показували про те, як, як потрібно робити. Навіть американці спеціально зробили спеціальну комісію, яка, в якій було, входило багато сенаторів, які вибирали фільми, які патріотичні фільми. Нам потрібні фільми, які показували б правду. Да? Це протидіяння проти Росії, проти їхньої пропаганди, яку вони видумують. Ви ж знаєте, вони знімають фільм «Буча», де самі показують, що це зробили невідомо хто, вони скриваються, тому ми маємо показувати, люди мають знати своїх героїв в обличчя.
«Форма вогню» – це документальний фільм, який відображає події, що відбулись у перші дні після визволення міста Херсона. Він розкриває історії героїв, які вели боротьбу та зберігали надію на краще майбутнє.
У мене є до вас пару запитань стосовно створення фільму. Розкажіть, як виникла ідея його?
Е, дивіться, ми знімали ролик про Сили оборони України, і я познайомився з генералом Братко, і він мені показав відео про роботу рятувальників Де Ес Ен Ес, і це було, ну, неймовірне відео просто, е, як хлопці працювали, ризикуючи своїм життям. І в той момент от саме виникла ідея зробити про це фільм.
А яка його головна мета цього фільму?
Головна мета фільму – це розказати про подвиг рятувальників, українських рятувальників всьому світу.
А ось, на вашу думку, чи варто транслювати подібні фільми світові, показувати наші реалії, чи варто це робити?
Я думаю, це дуже важливо, тому що від цього залежить допомога, яку надають нам країни-партнери, тому що вони мають бачити, як наші люди героїчно собою рятують людей, захищають країну, як вони борються. Це дуже важливо, щоб країни-партнери розуміли, що у нас взагалі в Україні.
А хто є для вас сьогодні героєм?
Ну, для мене сьогодні героєм є герой мого фільму. Це рятувальники пан Андрій Козак та пан Андрій Гуменюк та Михайло Балюх. От, це такі основні персонажі, їх там було, звісно, більше. От, це, ну, люди неймовірної мужності, і мені було неймовірно, ну, для мене була це велика честь знімати про них фільм.
Заступник голови Де Ес Ен Ес України Володимир Демчук вручив рятувальникам відомчі нагороди, нагрудні знаки, знак пошани та за відвагу в надзвичайній ситуації.
Мстити. Через кілька днів після деокупації російська армія починає обстрілювати житлові райони міста з мінометів та важкої артилерії. Чистий тероризм.
Ми з вікон розташування там, де ми проживали, ми бачили, як міни влучали в багатоповерхові будівлі. Одразу надійшов виклик.
Через російський обстріл почалася пожежа в одному з центральних житлових будинків. Вогонь швидко розповсюджується.
Шість поверхів горить!
Люди задихаються, терміново машину!
Але в той час в Херсоні не було достатньо техніки для гасіння вогню. Відступаючи з міста, росіяни вкрали пожежні авто та обладнання. Рятувальники кидаються в пекло без захисту органів дихання.
З вами був тридцять третій канал KIDS. Ми дякуємо нашим захисникам, адже їх відвага та відданість є великим джерелом натхнення для нас усіх.